Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні розпочинаю день з обрізки троянд. Звичайно, вже вправилася, всіх накормила, напоїла і прийшла ось в квітник, буду обрізати троянди. Вони постійно в цьому році, ну, практично не перестають цвісти, цвітуть дуже гарно, але так як сонце, ну і відцвітають, тому і вигорають, і ось бачите, вже от тут я тільки зрізаю ці, що відцвічені. Ой, незручно. Отак. Тут уже можна обрізати понижче, де п'ять листочків, ось так. Отак. Цю вже теж можна зрізати. Ось бачите, ні, тут три листочка. Ого, тут аж, аж тут треба зрізати. Так, тут у нас тут п'ять листочків, можна тут зрізати. Ось так. Тут зрізаю, щоб йшли на, по край, на краї, а не всередину. Щоб... Так, ця у нас квітує, цю ми не трогаємо. Так, тут у нас ось повністю вже відцвівша гілочка, можна зрізати. І лишається з бутонами. Бачите? Ну і так далі. Так, бачите, п'ять листочків лишається. Бо е, отут, бачите, з краю по три листочки. Ось, наскільки видно. А потім йдуть уже по п'ять. Ну, ще одну показую. Тут у нас аж сюди, отак. І все, вони тоді будуть з пазухи. Ось, дивіться, пускає вже молодий е, росточок. І так далі. Ну от, друзі, на одному квітнику пообрізала, бачите, лишила тільки ті, що цвітуть. Для чого обрізати? Для того, щоб е, о, ось ще не обрізала. Щоб стимулювати повторне цвітіння. Вона відчуває, що немає як, е, е, щоб насіння формувалося, і починає знову, якби, для того, щоб її продовжувати, як кажуть, своє е, життя, вона знову цвіте, щоб е, закласти насіння і розмножуватись. Тому ви зрізаєте і стимулюєте їхній рост, їх цвітіння. До речі, друзі, ось такі гілочки живенькі, гарні, зелененькі, можна ще вкорінювати під пластикову бутилку або під скляну банку.
Я думаю, хто дивився мене, я показувала. Ну, знизу обрізаєте десь на сантиметр півтора на косину і три листочка, ну, залишаєте і зверху обрізаєте рівно е, десь теж на один сантиметр вище, один, півтора. І нижні два листочка прибираєте, третій лишаєте. І в землю по верхній листочок закопуєте. І накриваєте банкою, і почаще поливайте, і буде вам трояндочка така, яку ви хочете. Ще один квітничок пообрізала троянди і обрізала ще на це вже відцвіла. Хтось скаже, що треба було посушити. Я кожного року збираюся, але коли вони вже такі загрубівші, то вже не годяться, треба молоденькими сушити. Можна також і листя сушити, ну, щось не знаю. Не доходять руки в мене. А так пообрізала трояндочки. Тут ось помідор у мене виріс, не знаю, хай буде, і треба трошки бур'яни поприбирати. Ну і, друзі, відразу, поки я обрізаю, хочу обрізати виноград. Дивіться, бачите? Ось вже молоду гроночку пускає. Це вже не треба допускати, тому що це тягне лишні сили на, на те, щоб сформувати і, ну, дозріла, щоб ця гроночка. Тому зараз все ще лишнє, так як я і раніше казала. Ось дивіться, іде обрізано, ось тут іде е, нова гілочка, якби росточок, і це обрізаємо, воно не потрібне. Тим більше треба, виноград починає дозрівати, треба його відкрити для сонечка, щоб сонечко на нього більше попадало. Також, друзі, ось дивіться, пасинки. Бачите, їх треба прибирати, вони не потрібні. Все лишнє тягне силу, і я казала, я дуже багато залишила винограда, тому треба якнайбільше сили йому, щоб е, достигнути. А чим більше буде не, непотрібного, тим більше воно буде тягнути на себе силу, і грони не будуть наливатися і не будуть дозрівати вчасно. Ну от, друзі, обчикрижила. Не знаю, хто спеціалісти, можете покритикувати і розповісти, може я щось не так роблю, ну так як я зрозуміла, я дуже довго взагалі не могла зрозуміти, як працювати з виноградом. Ну, я і зараз не впевнена, що я все правильно роблю, але отак роблю. Ось дивіться, яку кучу листя. Це треба було раніше, але я ж кажу, я не встигаю, але сьогодні вже треба йти ще на город, поки сонце не дуже шмале. Ну, вже зацепилася, то треба ще Молдову обріжу зараз. Теж дивіться, поліз куди. Оці всі гілки, це все зайве, це треба все прибирати. Тому що ще цей приберу.
Ось ще по дорозі хризантемка у мене трапилася. Зараз обрізаю все, що відцвіло, щоб вона мала гарний вигляд. Ось так, друзі, зробила. Пообрізала всі вже, які відцвіли і які вже такі, що ось-ось оцвітуть, залишила тільки ті, що розпускаються. Ну от, друзі, обрізала і цей виноград теж, мені здається, багато лишила. Ну, вже шкода обрізати. Я маю в виду грони самі. Ну і, друзі, знову вийшла на город, трошки, не знаю, вже майже дев'ята година. Вже сонце припікає, ну скільки встигну. Зараз знову пройдусь по огірках, виберу. Вон уже два кабачка зірвала. А там побачу, десь трошки бур'ян порву. Ну все, дістала мене ця біла крилка. Зараз повністю прибираю огірки всі. Тут також, звичайно, є і на помідорах, і на перцеві, ну не знаю. Тут поки плодоноси, а тут за один-два огірка оце просто заходиш і реально, наче тебе мають з'їсти, кусається щось таке прямо кошмар. Ну от і все. З огірками в парнику. Не лишила ні одного. Не знаю, як буде помідори і перець, як вони себе будуть тут почувати після. Щас ця біла крилка на них <laughs> перелетить. Але побачу. Якщо що, то буду прибирати все. Ну і вирішила зайнятися цим перцем. Зараз почищу його, повириваю бур'ян і пройдусь культиватором. Тут можна пройтися, порихлю трошки землю. А ввечері вже, може, полью. Думала зранку, але вже пізно, тому вже на вечір. Друзі, почала чистити перець і дивлюсь, ось дивіться, верхні гілочки в'язі немає. Видно, від спеки і навіть не в'яжуться перчики. Ось дивіться, верхушки геть без цвіту. Тут ще щось трохи є. А, і відпадає, бачите. Тому прибираю, хай достигають ці перчинки, які є, а то вже, що буде, вже все одно йде діло до холодів, то там не знати, що буде. Ось починаю рвати, вони обпадають. Що залишиться, то буде, а то приберу. Листя не дуже прибираю, тому що така спека, хай трошечки затіняє. Ну от, почистила, попроривала бур'ян і пройшлась культиватором, порихлила землю.
Так що тепер поливати, ще сподіваюся, що щось буде. І ще хочу пополоть тут бур'ян, де я моркву, петрушку і моркву і кріп посадила. Ну, мабуть, на сьогодні все на, <laughs> зранку, бо вже сонце піднімається, пече добре. Так що ще тут попрацюю і, мабуть, все. Ну, от і все. Прополола тут, де кріп, петрушка і морква. Морква поки не сходить. Я вже показувала, кріп сходить. Ще ріденько, але є. І сходить петрушка. Ось дивіться. Навіть є в деяких місцях вже настоящий листочок. Ось дивіться. Бачите? Ну, ось таку навіть залізла в помідори, трошки <laughs> навіть помідор назбирала, ну це було до обіду. Скільки могла, скільки працювала, потім вже пришмалило добре, то пішла до хати. О, але трошки назбирала, тут ось повибирала цю берізку і бачите, ще ось, ну, ці не хотіла рвати, хай ще достигають на кущу. Це жов... оранжеві. А тут ще, звичайно, треба повоювати. І тут, але, слава Богу, це зробила. Я задоволена. І зараз буду поливати. Полью тут і що встигну. Треба було б і огірки, і перець, і все, але не знаю, чи я все встигну, бо зараз так швидко темніє, що тільки не вспів глянути, вже й темно. Так що таку роботу проробила. Дякую всім, хто додивився. Бажаю всім миру, спокою, всього найкращого, міцного здоров'я. А на цьому все, пока.